Нигде не посыпано практически.
Практично ніде не посипано, саме на таких ділянках Вороніна, Крутий берег, Червоний шлях скрізь слизько.
Именно вот на таких участках, где Нововоронина, Крутой берег, Червоний шлях, скользко.
Машини жодної не було, яка б посипала.
Такая же ситуация, я вам скажу, на дальних Яковцах.
Така ж ситуація на дальніх Яківцях. Ми їдемо через дальні Яківці, там просто жах.
Мы едем через дальние Яковцы, там вообще жах, просто жах.
Там чиста крига, машини просто повзуть, крутить їх і заносить.
Там чистый лед. Машины просто ползут, раз, крутят их, заносят.
Так розповідає про початок свого робочого дня водій маршрутки «Критий ринок. Червоний шлях» Євгеній. Говорить, околиці міста взагалі не обробляють піском, їхати слизько. Ситуація покращилася тільки після обіду. Крига почала танути сама.
Я везу людей.
Я везу людей, я вже двадцять дев'ять років вожу людей, всяке було, але зараз зовсім не дуже добре.
Я уже двадцать девять лет вожу людей. Ну, всякое было, ну, сейчас совсем не очень хорошо.
На другій швидкості, і швидкість приблизно десять-п'ятнадцять кілометрів на годину.
На второй скорости и скорость примерно пятнадцать-десять километров в час.
Зрозуміло, що графік розтягується, незручності для пасажирів, на роботу не встигають.
Естественно, это график растягивается. Незручности для пассажиров, на работу не успевают.
Не менш обурена ситуацією зі станом доріг після снігопаду мешканка Червоного шляху Дарія.
Вечором е, не посипалося, був лід, і навіть таксі не хотіло до нас їхати.
Не краща ситуація зранку і на Вакуленцях. За словами водія Вагіфа, було слизько, їхати неможливо. Найнебезпечніший поворот нам показує. Через непосипану ділянку, каже, виникали труднощі.
Самая опасная точка у нас. Каждое утро смотрим, машина, ехать невозможно.
Найнебезпечніша точка у нас. Їхати неможливо.
И все буксуют.
Буксують ось там. Зранку стоїть там машин п'ять-десять, буксують усі.
С утра стоят там машина пять-десять, буксуют все.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, першочергово піщано-сольовою сумішшю посипають червоні лінії, під'їзди до об'єктів критичної інфраструктури, маршрути громадського транспорту, спуски, підйоми та шляхопроводи. Околиці міста будуть оброблені сумішшю протягом цієї ночі.